Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор, і в цьому відео я хотів би зібрати лічильник, звичайний лічильник на D-тригерах. Але в Multisim, в Logisim, наскільки я зрозумів, це зробити можна лише на вбудованих тригерах, тому що той, котрий я створюю D-тригер, в мене воно не працює, бо, наскільки я зрозумів, там потрібна затримка коли переключається тригер, тобто є в мене, нехай ось так, є сигнал V, назву його, і T. Не сигнал, а напруга та час. І коли в мене перемикається тригер з одиниці до нуля, то в Logisim він перемикається миттєво. А насправді він перемикається трохи пізніше. І так само він має перемикання в... Тобто це в нас логічна одиниця, це логічний нуль. І це одиниця. Тому в мене не виходить зробити його на тригери, котрі я створюю. Тому я буду використовувати вже готові D-тригери для лічильника. Ну, також ця програма працює. Мені потрібно 4 D-тригера. Ну, ми будемо 4-бітний лічильник створювати. Тому ось так. У нас є ті самі виходи. Є clock, є data і два виходи. Так, спочатку нам потрібен вход і 4 виходи. Виходи в нас будуть ось так виглядати. 4 виходи. А це в нас буде перший біт, молодший. Це в нас буде вже другий біт. Це третій і четвертий. Тепер нам треба поєднати 4 D-тригери таким чином, щоб вони складали числа. Ну, не зовсім складали, а ну, ви зараз, гадаю, зрозумієте. Нам треба поєднати вхід з Q, не Q, з clock, з data і поєднати з наступним тригером. Ось таким чином.
І так треба зробити з усіма цими D-тригерами. І таким чином, коли в нас спрацьовує тут не Q, воно передає сигнал на наступний тригер. А це в нас буде вход, на котрий ми будемо подавати одиницю або 0. І в нас буде спрацьовувати лічильник. І так само останній тригер. Все, тепер ми можемо рахувати за допомогою цього від 0 до 15 в двійковій системі зчислення, звісно. Давайте спробуємо. 1, 1, 0. Це в нас двійка. Це 1, 1. Це в нас трійка двійкової системи зчислення. Це в нас вже четвірка. 1, 0, 0. І так до 15. Ось наш 15. І далі ми, якщо ще раз зробимо, подамо сюди сигнал, то в нас буде 0. Тобто від 0 до 15 і спочатку. Ми можемо в цій програмі навіть зробити ось такий Hex Digital Digit Display. Ми сюди будемо подавати сигнали. Нам потрібен, ой, не цей, це в нас крапка. Ось цей. Але тут нам треба додати спліттер. Він просто поєднує 4 проводи в один. Тут тепер вибираємо 4 біти і 4 виходи. І тепер поєднуємо. Це в нас нульовий регістр. Ну, не регістр, а біт. Це другий, це третій і четвертий. В нас 0. Тож ми подаємо знову сюди сигнал. Це в нас 1, це в нас двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, 6, 7, 8, 9. Але далі в нас буде йти 16-бітне число. В мене є на каналі відео про двійкову та 16-річну систему зчислення, і ми знаємо, що 10 – це в нас буква A. Воно продовжується від 0 до 9, і після 9 до 15 це в нас будуть літери A, B, C, D, E, F.
Тож, A це в нас 10. 10, 10. Ми можемо на калькуляторі подивитись. Так, десятковий. 10. Ми переводимо в двійкову систему зчислення. Де воно? Ага, десятковий. А в двійковому це 10, 10. У нас воно збігається. A. Воно показує. І 16-річний A. Все вірно. Далі в нас B. Це вже 11. Далі C. Це 12, 13, 14, 15. Тож F це 15. Ще ми можемо тут замість того, щоб самі клацати цей вхід, ми можемо використовувати clock. Clock це просто буде тікати, перемикатись автоматично. Ми робимо один клік. Вибачте, воно дуже погано видно. Один клік. І тут в нас є налаштування. Ось. Частота 2 Гц, тобто він буде перемикатись два рази на секунду. 1 Гц це один такт в секунду, пів Герца це два такти в одну секунду. Тобто герц це тільки скільки раз він тікає на секунду. Давайте зробимо 2 Гц і вмикаємо Tick Enable. І ось в нас він рахує від 0 до 15 і знову 0. 7, 8, 9, D, A, B, C, D, E. Ми можемо таких два зробити насправді. Просто додавши ще 4 біти, 8 біт. І ми зробимо ще один такий самий. Трішки зменшу, щоб воно в мене тут вміщалося. Тактування я поки що вимкну. Треба тут трішки поремонтувати. І тепер ми можемо рахувати від 0 до 255. І тепер поєднуємо. Це в мене перший з другої. Ну, нехай трохи криво буде, нічого страшного. І ось це ми передвинемо ось сюди. Тож, тепер ми можемо рахувати далі. Це 8 біт в нас від 0 до 255 двійковою системою зчислення.
Воно так само буде рахувати, і насправді ось так ми можемо тепер створювати адреси пам'яті. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ага, так, невірно. А, ні, все правильно. У нас тут буде FF. Це 255. Це вірно. І ось це в нас тактовий генератор. Ми його зараз можемо, до речі, створити. Ну, ми можемо простіший зробити. Це буде мультивібратор. Я зараз намалюю схему. І можна буде його зібрати з двох транзисторів, кілька резисторів і два конденсатори. Так, зараз я намалюю схему тактового генератору, який називається мультивібратор. Це я зупиню, воно мені вже зараз не потрібне. Мені потрібна програма Simul IDE. Ось тут я буду створювати мультивібратор. Так, що мені потрібно? Мені потрібно два транзистори. Де вони тут? BJT. Один і другий. Це ми розвернемо ось так. Два NPN транзистори мені потрібні. Так, я отак от збільшу. Далі два світлодіода, котрі в нас будуть блимати. Резистори. 4 штуки мені потрібно. Якщо не помиляюсь, ось так вони будуть. І два конденсатори. Один сюди і один сюди. Ну і тепер, звісно, живлення нам потрібно. 5 вольт і ground. Так, тепер поєднуємо. Мінус ми підключаємо до катодів. Аноди в нас підключаються до емітерів наших транзисторів. 5 вольт нам потрібно на резисторах, ось так. Через конденсатор і на базу транзистора.
Насправді, якщо ви працюєте з електронікою, то мультивібратор у вас можуть запитувати на співбесіді, коли ви там інженером працюєте. Та що воно так криво? Ти дивись, що воно. Гидота яка. Ось так. І тепер через резистор в нас буде заряджатись наш конденсатор. Управління частотою перемикання мультивібратора. Ми можемо керувати ємністю наших конденсаторів або супротивом наших резисторів. Тільки так, ось тут ми поставимо 100 мікрофарад. Чим більше в нас ємність, тим довше в нас буде заряджатись конденсатор, і тим довше в нас буде працювати, ну, буде відкритий один з транзисторів. І, звісно, чим більше в нас супротив, тим довше в нас заряджається наш конденсатор. Ось тут я поставлю 1 кОм. Ось так. І ми можемо вже запускати нашу збірку. Так. Щось я зробив не так. Мабуть, я попутав резистори. Ось тут в мене мають резистори бути на кілоом, а ось тут на 100 Ом. Саме так. Тож, як працює мультивібратор? В нас напруга створюється, спочатку заряджається в нас ось цей конденсатор через ось цей резистор. І відкривається в нас база цього транзистора. І в нас ток йде, ну, насправді ось так. І світлиться в нас світлодіод. Тож, спочатку в нас тут нема ніде, щоб намалювати, як воно. Не бачу. Тож, в нас відкривається один транзистор, і в нас тече ток через один транзистор. Потім в нас заряджається інший конденсатор, і він вибрасує напругу на базу нашого іншого транзистора. Назвемо цей один Q1, це Q2, наприклад. Тут можна навіть написати Q1, це у нас Q2.
А це Q1. Я зараз буду збирати на транзисторах BC541, це поширеніший такий транзистор, і на ньому можна це зібрати. Зараз поставлю на паузу і буду збирати саме по цій схемі. Так, я тут підготував елементи і підготував плату макетну. З ардуїнкою вона мені лише для живлення. Просто 5 вольт я з неї беру. Ось так. Тож просто від піна 5 вольт та GND я контакти вивів собі на макетну плату, і в мене ось тут живлення. Тож, зберемо оцю схему. Мені не вдалося в себе знайти на 100 мікрофарад конденсатори. Я знайшов в себе на 22 мікрофаради. Ну, це нічого страшного, це просто в мене буде частота збільшена. Ми, до речі, можемо подивитись навіть, яку частоту в нас видає наш мультивібратор. Запустимо його. Так, 6 Гц. Угу. Якщо ми тут замінимо на 22 мікрофаради, на ті, які в мене є, то в мене буде частота 30 Гц. Ну, я сподіваюся, я побачу, як воно блимає, бо, можливо, це буде дуже швидко і я не побачу. Тоді треба буде ось ці резистори збільшити, наприклад, на 2 кОм. Тобто ось так ми можемо керувати нашою частотою. На 2 кОм воно вже 14 Гц має. Ну, поки що спробуємо на 1 кОм, подивимось, як воно буде працювати. І так, мої два транзистори. Транзистори в мене BC547. Це розповсюдженіші такі транзистори, NPN-транзистори. Мені потрібна його розпіновка. Якщо не помиляюсь, то в мене ліворуч буде колектор, посередині база і праворуч емітер. BC547 pinout. Саме так, колектор, база, емітер.
Я перший розташую так, щоб в мене колектор дивився ззовні на платі. Ось так. А цей транзистор я ставлю навпаки. І в мене колектор буде дивитись тут праворуч, а тут ліворуч колектор. Так, підключаю конденсатори. Так як в мене конденсатор електролітичний, мені потрібно плюсом поставити до бази і через резистор. Тобто в мене через резистор заряджається конденсатор і потім розряджається на базу. Тож, плюсом я ставлю на базу, а мінусом на колектор. Тут на базу, тут на колектор. І так само ставимо цей конденсатор. Плюсом на базу і мінусом на колектор. Так, тепер світлодіоди. Світлодіоди в мене йдуть плюсом на емітер, плюсом на емітер і мінусом на мінус. І так само другий світлодіод. Ось так. Тепер резистори. На 1 кОм я ставлю на базу і на плюс. Другий резистор так само на плюс і на базу. І 100-омні резистори я ставлю на колектор і на плюс. Колектор і плюс. Другий резистор. Так само. Так, ну, підключив. Зібрав. Ось воно тут телепається. Контакт буде поганий. Тут на плюс, тут на мінус, тут не замикається. Так, ну, можна спробувати. Підключаю. І нічого в мене не працює. Бо десь, мабуть, контакту немає. Ага, ось. Так, але не бачу, щоб воно блимало. А чому?
Ось так воно має бути. Я неправильно підставив резистори. І в мене частота змінилась, бо я ось тут ставлю на 1 кОм, а тут на 100 Ом. А ось тут на 1 кОм. І запускаємо схему. А тут у мене зовсім не працює. Чому? Так, я не зрозумів. Чому на схемі в мене не працює, а тут працює? А, тут в мене все ж таки 100 Ом. І тут 100 Ом. А тут в мене 10 кОм. І от тепер в мене все правильно. Я просто не подивився на ось ці резистори. В мене йде коричневий, чорний і рожевий. О, не рожевий, а помаранчевий. І тепер в мене частота. Чому воно тут? 8 Гц. 4, 4 Гц. І ось в мене воно ось так блимає. Тож, якщо ви навіть будете проходити десь співбесіду інженером-електроником, то майте на увазі, що у вас можуть запитати схему мультивібратора. Оце він і є. Оце вона схема. Я отак от її збільшу, щоб вам було трохи видніше. Ось так вона працює. Ви можете її вдома зібрати саме по ось цій схемі. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!